Станом на зараз встановлюються всі обставини цього чергового удару, цього, безперечно, чергового воєнного злочину з боку Російської Федерації. Як ви бачите, удар нанесено по цивільній інфраструктурі, по спортивним комплексам. Жодних військових об'єктів в цій локації не спостерігається і ніколи не спостерігалося. Станом на зараз ми можемо підтвердити наявність жертв. Дві особи цивільні загинуло. І так само наразі відомо про сімнадцять потерпілих. Встановлюються всі обставини, працює слідча група, працює Державна служба надзвичайних ситуацій, яка усуває наслідки цього чергового удару. Можемо констатувати, що було використано ракетне озброєння, тип якого зараз встановлюється.
Чи дійсно були, як то кажуть, розривні, так би мовити? Тобто не звичайна балістична ракета, а з розривними якимись там снарядами, щось таке?
Це має встановити відповідна експертиза тип озброєння, але можу лише констатувати, що на стінах навколо ураженого об'єкту спостерігаються дірки від шрапнелі. Тобто, скоріш за все, це боєприпас, який призначений для знищення живої сили. Розрахований він для ведення бойових дій, а, звісно, не для ударів по цивільній інфраструктурі і по мирним мешканцям, наприклад, Одещини.
Більше по постам Постраждалих, що відомо, яка кількість загиблих, яка кількість постраждалих, яку допомогу їм наразі надають?
Да, зараз по підтвердженим даним у нас двоє загиблих. Е, Є розмова про ще двоє, але поки що підтвердження немає. Їх забрали до лікарні. Е, Очікуємо, що наші лікарі е, зроблять все можливе, щоб спасти їх життя. Крім того, під вісімнадцять постраждалих, з них двоє дітей, одна вагітна жінка, з дітей п'ятирічна дівчинка, в якої забій грудної клітини середньої важкості, і шістнадцятирічна дитина також середньої важкості. Навіть немає поки анкетних даних, зараз це перевіряється, уточнюється. Це то, що на даний час. Спочатку була розмова про вісім, сьогодні вже вісімнадцять, зараз вже вісімнадцять, на п'ятихвилинну давність вісімнадцять потерпілих і двоє підтверджено загиблих. Е, наслідки, вже триває ліквідація. Е, бачите, що ускладнені шляхи під'їзду для нашої роботи, наших ДСНСників, але вони забезпечують воду з моря, інші крани підключені для того, щоб вже ліквідували, не для того, щоб вже ліквідували пожежу, вже йде наслідки зачистки для того, щоб вона не розповсюджилась далі.
По постраждалим будівлям ми можемо говорити, що від уламків постраждала тільки ця, чи є ще житлові будинки поруч?
Є постраждалі поруч будівлі, є постраждалі будівлі за, на, наверху, розбиті вікна, е, десь там дах пошкоджений. Ми бачили уламки ракети, яка лежить наверху. Зараз проводиться опитування, зараз штаби розгортаються для того, щоб отримати інформацію від людей, які будуть звертатися. Ми будемо мати чуть-чуть пізніше більш детальну інформацію щодо постраждалих будівель. Дякую.
Дякую.
Давайте наверх.
А я кричу слово. Зараз одразу там слідчі перекрити, нікого не пускали. Виходьте і заходьте з того боку, як...
Повідомлення, ще продовжилась повітряна тривога, тому підрозділи вже слідували на місце, але е, знаходились на безпечній відстані. Одразу після закінчення повітряної тривоги рятувальники приступили до ліквідації пожежі. Пожежа насправді важка, е, тому що тут дуже складно з під'їздами. Пожежна техніка, вона великогабаритна, спеціальна, і було дуже важко під'їхати до місця пожежі. Е, тому працюємо ну, на, на відстані, е, хоча можна, якби її скоротили, пожежа була б набагато швидше ліквідована. Наразі продовжуємо роботу, була загроза, тому рятувальники працюють в бронезахисті. Наразі відомо вже, що є понад двадцять постраждалих. На місці працюють психологи Де Ес Ен Ес, які надають психологічну допомогу як постраждалим, так і родичам постраждалих. Наразі вже пожежа локалізована на площі шістсот метрів квадратних. Ліквідація продовжується, ще продовжується заливка, тому що ну, може навіть від тління далі продовжуватись пожежа. Дерев'яні перекриття мансардного поверху, тому пожежа ж знову ж таки ускладнюється.
Дмитро, що відомо на даний момент?
Внаслідок обстрілу, чергового обстрілу російськими окупантами міста Одеса, станом на зараз відомо про чотирьох загиблих мешканців Одеси. Це мирне населення, двадцять сім поранених, серед них двоє дітей, вагітна жінка і навіть ректор Національного університету Сергій Ківалов.
Щодо безпосередньо цього інциденту, можу зазначити, що це черговий удар по цивільній інфраструктурі, удар ракетним озброєнням. По отворах в стінках можна зробити попередньо висновок, що використовувалися боєприпаси для знищення живої сили. І це черговий цинічний удар по набережній нашого міста, який спрямований лише на те, щоб тероризувати населення України.
Чи є розуміння, який тип озброєнь застосовував?
Можу станом на зараз лише зазначити, що це було ракетне озброєння, тип його встановлюється, для цього є відповідна експертиза, експертиза вибухотехніків. Зараз працюють усі відповідні служби, Державна служба надзвичайних ситуацій усуває наслідки цього удару. Так само <clears throat> працюють слідчі органи, тому що це черговий воєнний злочин. І після того, як будуть зроблені вже перші висновки щодо типу озброєння, тоді ми зможемо повідомити вже точну інформацію.